Рік після мукачівської стрілянини пройшов вже майже рік після сутички бійців правого сектору та людей депутата Ланя. Відтоді на правосекторівців відкрили кримінальні справи. Частину передали до суду, але остаточного вироку немає досі. Зокрема, Мукачівський міськрайонний суд не сформував колегію суддів для розгляду справи чотирьох бійців правого сектору, що фігурували в подіях одинадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, так званій мукачівській стрілянині. Тож усі матеріали відправили до апеляційного суду Закарпатської області. Тут повинні були визначити, який суд далі розглядатиме цю справу. Та засідання знову перенесли через неухвалений новий склад суддів. Нагадаємо, чотирьом бійцям правого сектору інкримінується більше десяти важких і особливо важких злочинів. Роман Мунчак, Володимир Бурча, Радіон Горбенко та Сергій Деяк уже майже рік перебувають у СІЗО. На судове засідання підслідних так і не привели.
Апеляцію на, коли їм продовжували термін утримання під вартою, апеляцію на рішення суду ще від восьмого квітня ми до сих пір не змогли оскаржити. Її вже переносили, ну я не пам'ятаю, вісім або десять разів, її переносять з різних-різних причин. У мене вже складається враження, що вони просто, що в них є графік якихось причин, за якими переносять і відкладають. І цей термін вони вже відсиділи, він вже закінчився шостого червня, а ми до сих пір не можемо її оскаржити.